Всім гарного і позитивного. Йдеме робити ріпу печену на шпорі з брынзов та й із чим? Та й з пасулю мачати. Дивіться. Ріпу сьме помыли. Мусиме її файно почистити од сьої всякої тої нехарі. Всякі сьме файно почистили. Никайте, ріпку наріжеме на сякі кусочкы. Не сяк файно, на круглі, сякі файні. Файні, бо у вас были всі руні, не бы была одна печена, а друга не печена. Так як шпора в нас не є, береме, никайте, сяку тепшу і мечеме на фідивку туды. Мечеме на газ, най ся нагорячить. Посолиме туйкы сю тепшу, сяк посолиме. І мечеме на неї ріпу. Не влояниме, не будеме влоянити, а й сяк намечеме на суль ріпу. Не будете ми зараз казати, а де шпор? Не є шпора, повмітовали сте шпоры з хыжі. Повмітовали сте шпоры з хыжі, а тепер не знаєте, як доброї ріпы напечи на шпорі. Не є шпору, хочете быти блатні, тепер сте си понакладали всякі тоты конвекторы, пак понакладали сте си всякі батареї тоты, бо у вас файно было в хыжі. І не годні сте заїсти доброї ріпы печеної на шпорі. Ну, так быває. Чуєте, што я вам хочу казати, дома бы сте сяку ріпу не пекли, бо задимите всю хыжу, всі фірганкы у вас зачадите. Фірганкы у вас чорні будуть далі. Всьо, йдеме робити далі, дивіться далі. Ну, дивіться, потятка бабчины, мы ріпку маєме готову. Дивіться, з чим може сю ріпу їсти. Мы ще її маленько сяк попряниме. Попру. Никайте, є в ня домашній улуй, тот пахливый такый по соняшником. Сяк возьмеме, покапаєме домашнім улойом. Сякым добрым. Но чисто по соняшником, я люблю много. Береме часничку сяк, ни, посыплеме, сяк помастиме часничком, сяк красно. Йо. Є в нас туй брынза, сяк покладу лиш на одну ріпинку, покладу брынзу, на одну ріпку. Йо, бо ко ся не порзнить, брынзу не кладе. Є в нас туй маринована цибулька. Є в нас квашена капуста, не сяка маринована. Є в нас туй сякый салат, ни. Йдеме пробовати. Йдеме, што мы натворили. Я попробую з брынзу. Я ся порзню. Боже, яке воно добре. Я просто в шоці. А ще цими руками. Не їсти.
Не їжте вилков, їжте руками, но дуже смачно. Ге, сяк, ни, та сяк мало у ацьот. А як у вас ся сяка ріпа називає там, де вы жиєте? Пишіть коментарі, мені інтересно. Усі ми напишіть коментарі. Усі мої потятка бабчини. Всьо, всім гарного і позитивного. Робіть си куколкы, їсьте, бы сте не были голодні. Ну, луй дуже пахливый, сись домашній, чисто як. Пасулю мачати я поклала в шапку, йо, іскайте там. А насправді пасулі мачати я вам дам рецепт у понеділок, так што підписуйтеся на нас, бы сте нас не загубили.